Зранку Наташа каже: "Хочу жареної картоплі". Кажу: "Ти що, май Бога в животі? В п'ятницю ми були в гостях в кумів, вчора в нас гості, а сьогодні ще хочеться все добити жареною картоплею". Ні, так діло не піде. І згадав я про свій печений дерун. Чи, як ви казали, бабка це називається, чи дітка, чи внучка. Ну, для мене це печений дерун. Але вирішив трошки змінити рецептуру. Взяв я чотири великі картоплини, закидаю в подрібнювач і бачив в інтернеті, що люди відсіджують сік від картоплі. Типу, зменшує глікемічний індекс. Ну і вирішив я відсідити цей сік, закидаю в сито. Так, далі роблю фарш для деруна. Одне куряче філе, дві цибулинки, пару зубчиків часнику, петрушка. Так, посолив, поперчив і збиваємо. Так, що, картопля вже відсідилася. Викладаю фарш і закидаю туди назад картоплю. Стільки соку вийшло. Так, щоб вона не була суха, додаю також туди дві цибулини, два яйця, пару зубчиків часнику, сіль, перець. І ще раз це все діло збиваю. Так, потім мені ще треба буде пару шампіньйончиків нарізав і кусочок сиру моцарелли натер. Зразу хотів робити такими, знаєте, порційними дерунами, а потім вирішив не бавитись і зробив одним пляцком. Один слой картоплі, далі фарш, далі грибочки, печериці. І закладаю це все діло сиром. І зверху знов картопля. Відправляю в духовку на 40 хвилин на 180 градусів. Так, тут я вирішив подивитися, скільки вийшло соку. Ну, майже стакан. Ну, кажуть, що він корисний, не знаю. Так, роблю замість сметани отакий соус. Одне авокадо розмішав, додав туди гірчиці лимонної і пару ложечок грецького йогурту. Сіль, перець, вимішую. Готово. Так, ще присипав сирочком трошки в кінці. Ну і все, дегустуємо. Ну, я вам скажу, ні разу не сухий він получився без того соку. Не знаю, наскільки це корисніше чи ні. Наташа ще зробила салат овочевий із цим соусом. Саме те, що треба. Зараз будуть писати, що це не дерун. Да, це не дерун, це тільки для мене дерун. Я називаю дерун на правильному харчуванні. А ви як хочете називайте: бабка, дітка, там, тертюх. Так що всім смачного і гарного вечора.